Так, зайшли з дружиною у кухню. Зараз будемо просвічувати яйця. Це наші від нашої брами. Так, гаси, киць. Зараз дружина мені трішки поможе. Будемо дивитися, що тут по неоплоду. Ось є в мене отакий ось овоскоп. Порядок. Порядок. Порядочок. Теж непогано. Теж. Ага, це пусте. Ні, є. Є. Може, вам буде поганенько видно. О, це одне ось пусте. Киць, іди помагай. Щоб люди бачили. Все гарно. Все гарно. Теж гарно. Теж непогано. Є. Може, вам, звісно, не буде так видно, але мені видно. Єсть. Є. Є. Ну так, це пустеньке. На, забирай. Є. Є. Ну, це ідеальний оплод. Так. Є. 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 Все добре. Тут теж добре. І тут. Та шикарно. Є. Так, тут щось
Завмерло.
завмерло. Так, бери. Глядачі, бо тут є. Єсть, є. Все добре, добре. І тут добре. Так, пусте. Так. Так. Ідеально все. Тут теж ідеально. Може, вам у телефон, звісно, поганенько видно. Ось пустеньке. Тримай. А я ж, а я ж то просвічую. Бо якщо на, на телефоні включу камеру, то тоді ж не буду, ну, на камері світло, тоді ж я не буду бачити. А так дуже швидко все провіряється. О, там навіть і ворушиться. Дуже гарно все. Так, пусте. Це непогано.
Так, це у нас сімдесят вісім яєць туди.
Да.
Ідеально, ідеально, ідеально. Так, викинули, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
П'ять пустих і одна завмерла.
П'ять пустих і одне завмерло. Ну, це сімдесят вісім, я думаю, ну, це, це непогано, це ідеально. Я ж кажу, це з, з наших інкубаційних яєць. Так, і закриваю тоді інкубатор. Тож, непогано. Так що, всім дякую, хто слідкує. Показав так, як воно є.